Привіт, дорогі друзі! Я хочу поділитися з вами своїми планами на майбутнє. Я розробила відеокурс для початківців з вивчення італійської мови онлайн. Це будуть відеоуроки, що надходитимуть вам три рази на тиждень. Ви робитимете завдання, вивчатимете їх та надсилатимете, та будете надсилати мені свої відповіді, а я ж даватиму вам зворотній відгук. Цей курс е, підходить вам, якщо ви новачок у вивченні італійської мови, або м, тільки приїхали в Італію, або збираєтесь сюди приїхати. Також він підійде вам, якщо ви давно хотіли почати вивчати італійську мову, але все відкладали. Протягом цього та наступного тижня я проводжу набір у першу групу. Тому не прогавте свій шанс, напишіть мені свою історію вивчення італійської мови, свої цілі, для чого, власне, вона вам потрібна, та свої питання у особисті повідомлення. З вами була Ольга Булдіна. Ci vediamo presto, ciao!